Третій день, дев'яте число січня. Як ми будемо паритися в чанчику, вода десь двадцять шість двадцять вісім, треба чуть підтопити. Ха. Беремо, значить, ми лучину з трісочками. Зараз принесемо дров, чуть підтопимо і далі льопатись. Як така погодка, да, така природка, то у нас канікули, да чого не відпочить? І зараз будемо топити. Воно. Хрип, хрип, хрип. В таких галошах. І в дровітню. В дровітню куди? Там, де є дрова. Висушені. Ті самі висушені дрова наперед, про які я кажу всім завжди. Люди, беріть наперед, купляйте не зимою вже зразу грубку. Диви, диви, диви. Вони готовенькі для того, щоб нести їх в чанчик. Чотири полінця, і зараз побачиш, який буде підпал. Тут горілочка вже аж замерзла. А! Капець. Легонько. За лучинину ляп. І розпалюємо. Багато й видумувати не треба, трошки лучини, трошки сухих дров. І вже зараз почне воно все жужжати тут. Клас. А природа у нас така. О. Димочок перший пішов. Зараз будемо знову купатися. Не встигли ми розпалити, йдемо дивитися, що тут робиться. Водичка парує. Водичка градусів, зараз перевіримо скільки. От стільки градусів, десь двадцять два. Це бумажка із середині кого скуйовдилась. двадцять два градуса, ну треба тридцять п'ять хоча б. Зараз підпалимо і далі буде.